Пане Петре, доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
От всі вчора пізно ввечері, ті люди, які цікавляться політикою, спостерігали за цим словесним батлом Зеленського і Порошенка, батл, який відбувався на відстані. От які у вас враження? І ця розмова якимось чином може вплинути на вибір людей? Чи вже все, власне кажучи, відомо?
Я думаю, що батл більше додав градусу тим, хто вже визначився, за Зеленського чи за Порошенка. Я зідзвонювався зі своїми друзями одразу після ефіру, і ті, хто і так був прихильний до Порошенка, вони говорили, оце порох дав жару, є ще порох в порохівницях. Ті, хто за Зеленського, почали говорити, мовляв, так і має говорити ця людина. Зараз він говорив не з президентом Порошенком, а з олігархом Порошенком, так йому і треба. Ну а коли починаються якісь різні аргументи, то ми бачимо, що насправді інструментарій досить простий. Слабкість Зеленського зараз – це те, що він боїться прямого діалогу з Порошенком, а Порошенко переграє в цьому плані, тому що зрозуміло, що перед поїздкою в Париж, швидше за все, Порошенко знав, що Зеленського нема в Україні, як і говорили, але скористався своїм улюбленим трюком, який в нього є в рукаві ще з дві тисячі п'ятого року. Пам'ятаєте, коли була скандальна прес-конференція по любих друзях, яку покійний пан Зінченко давав, тоді Порошенко у вересні дві тисячі п'ятого Порошенко так само вірвався в Інтерфакс, так само сказав свою думку.
У вересні дві тисячі п'ятого року, так, так.
І зараз він вкотре показує, що не боїться небезпеки. Тут варто йому віддати належне, Порошенко йде на ризик. На грейдері в дві тисячі тринадцятому році ми його бачили. Був конфлікт, конфлікт з дружинами, поїхав до полку Азов, сфотографувався. Тобто це його сильна сторона. Якщо раптом Зеленський зараз прокачає в собі, як кажуть, прокачати цю фічу, тобто здобуде цю сильну сторону, е, говорити з суперником раз на раз, то це йому додасть тільки ще більше плюсів. Поки що це його мінус.
Петре, дивіться, от ви кажете про те, що Зеленський уникає прямого діалогу із Порошенком. А чи не склалося у вас таке враження протягом усієї цієї виборчої кампанії, що Зеленський взагалі уникає прямого діалогу?
Ну, слухайте, тут не враження, тут не враження складається, тут все зрозуміло.
І не тільки з Порошенком.
Тобто він стартував як віртуальний персонаж, як людина, мобільний додаток, фактично, з усіма класними функціями, але в реалі його не бачили. І коли було декілька спроб такого виходу в фізичний простір, зробити з діджитала фіджитал, як це називається, то ми пам'ятаємо, що Зеленський одразу здобував собі мінуси. І я думаю, що цілеспрямовано команда Зеленського прийняла рішення не випускати його в поле до людей довгий час. Люди хочуть бачити мрію. І якраз Зеленський це і є ця мрія, яка дуже чудово виглядає, доки ми не бачимо конкретики, не знаємо людей в його команді, не знаємо його справжньої програми, і він виглядає такий за все хороше.
Тільки почнеться якась конкретика, то одразу і буде певне таке розвінчання, сумерки ідолів почнуться. Тому, звісно, що його зараз тримають так подалі. І з точки зору комунікації це, напевно, правильно. І ми бачимо, що результат цього теж є. Більшість людей за Зеленського з різних міркувань, але передусім через те, що проти Порошенка. Хай хоч фото буде потім, але вони проти Порошенка, тому за Зеленського. І це зараз дає йому бали.
От дивіться, власне кажучи, це така стратегія команди Зеленського, а наскільки ця стратегія і тактика є життєздатною в тому разі, якщо Зеленський стане президентом? Тут уже гра у віртуальщину, як на мене, може тут і не пройти. Якщо уникати прямого діалогу, боятися виступати із публікою, власне кажучи, президент – це публічна особа. От як тут бути?
Ну, тут ми бачимо взагалі певний злам інформаційного поля, який трапився з Зеленським. Зеленський – це персонаж Ютуба, це персонаж стрімінгових моделей, це персонаж інтернету. На жаль, ми часто бачимо, що натуралістичність інтернету інколи буває більш такою жорсткою, більш неприємною, ніж стандартні шоу. Подивіться YouTube тренд, і ви побачите, що там є багато шоу, де оспівується насилля в тому чи іншому випадку. Гумор досить низький, але він смішний, і люди йому ставлять лайки. Тобто, фактично, ми зараз відійшли від моделі, де телебачення, де ЗМІ виховують читача. І якщо читач відчуває, що йому не подобається, він уходить далі. І Зеленський може цим зараз досить сильно пропрацювати. Якщо він стане президентом, то у нього буде свій голова ес бе у, в нього, швидш за все, буде свій генеральний прокурор, ну, хоча там є певні нюанси по Верховній Раді. І навіть якщо буде активна фаза урядової кризи і парламентської кризи, він зможе робити гарне шоу. Пам'ятаємо, що до нього гарні шоу вміла робити одна людина, можливо, дві. Це Юрій Луценко і Анатолій Матіос. Пам'ятаєте всі ці шоу з вертольотами, колишніх співробітників Олександра Клименка беруть, пакують. Я думаю, що Зеленський буде ще крутіший. Просто замість комедії ми зараз будемо бачити спочатку такий кримінальний трилер, потім політичний серіал в стилі «Брекзіт» або «Карткового будинку». Головне, щоб це не закінчилося якимось жахливим фарсом. Тому що те, що зараз відбувається, мені дуже нагадує твір російського письменника Пелевіна «Снаф». По фабулі цієї книжки є така країна Біг-Біз, Великий Візантій, ну, трошки натякає на Російську Федерацію. І нібито Біг-Біз живе через те, що дивляться постійно реальні зйомки, реальні стріми, так званий снаф з інших країн. І там є така вигадана країна Пелевіним, але теж аналогії дуже чітко вгадуються, яка називається Уркаганат. І, мовляв, час від часу мешканці цього Уркаганату вибирають свого кагана.
От ми зараз свого кабана вибираємо, і головне, щоб ця енергія йшла нам на користь, а не просто була суперстрашним шоу там в Біг-Бізі, де сидить Путін і лякає, от у них знову Майдани, а в нас стабільність тощо.
Ну, пахана у свій час вже обирали, до речі. Пам'ятаємо цю всю історію.
Ну так, так, я пам'ятаю ці наліпки, типу, що коли Янукович стане президентом, то Україну перейменують в Уркаїну. І, на жаль, ця наліпка була недалекою від правди.
От дивіться, а взагалі, якщо певним чином підбивати проміжні підсумки цієї виборчої кампанії, от наскільки вона була багатою на застосування нових якихось політичних технологій?
Взагалі, одна з моїх улюблених кампаній, з тих, що я пам'ятаю вже як повнолітній, який має право голосу, тому що ми бачили багато нестандартних ходів. Взагалі, для мене свого часу після Майдану було певним болем, що в моду війшли мережі підкупу, тобто така собі форма політичної проституції, коли є певна такса, є певний клієнт, тобто виборець, і перемагає той, хто запропонує більше грошей або одягне більш якусь розкішну білизну. Да? Ну, в даному випадку не панчохи, а в нього там гречка буде смачніша чи ще щось. І тут ми бачимо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році це не спрацювало. Не спрацювало в жодного. Незважаючи на ті вкиди, які через програму «Турбота» робилися, через мережі інших кандидатів, знову стає мода на смисли, знову стає мода на образи і на ідею. Тобто, що б не говорили різні польовики, які кажуть, я зараз, дайте мені гроші, я переверну вам округ. Ми бачимо, що без ідеї, без пропрацьованого змісту це не працює. І звідси в мене є надія, що зараз, знову-таки, ми повернемось в умовний дві тисячі дванадцятий рік, коли політики думали, що казати кожній категорії виборців, коли вони, окрім якогось тролінгу, працювали з програмами, вони не боялися знаходити героїв на місцях і самі ставати героями в чомусь. Якщо там згадати кампанію Кличко дві тисячі дванадцятого року, це ж реально була певна третя сила, запит на щось нове, чомусь схоже на Зеленського. Але це не було про підкуп, це, власне, було про те, що сказати виборцю. І зараз при Зеленському бачимо це саме.
Тобто гречкосійство, воно може, по суті, вже почати відмирати.
Ну, ми бачимо, що скільки не вкладай грошей, на президентських виборах це банально не спрацювало.
Гроші не ознака результату, це не гарантія результату.
Ну, знаєте, якби я був там, скажімо, бригадиром сітки десь в обласному центрі, я би казав, та ви що, сітка працює, просто в даному случае сигнал був слабший і так далі. Тому що ми бачимо, звісно, звісно, ті люди, які працюють на середній ланці, в них просто була лафа.
Ну, ви би просто заробляли би гроші, от і все.
Вони результат не отримали, гроші взяли, зараз, швидше за все, думають просто, як виправдатись перед інвестором. Але виборець на це не ведеться. Мало того, будь-яка виборча кампанія показувала, що взагалі обмежена кількість людей, близько двадцять відсотків на рівні округу, може взагалі взяти гроші, щоб проголосувати. І тут ми бачимо, що якщо є свіжа ідея, класна ідея, яка потрапляє в потребу виборця, то вона спрацьовує. Тобто ми від політтехнологій переходимо фактично до такого політичного маркетингу, коли політикам потрібно працювати з потребою виборця і закривати саме її.
І це плюс, це одразу ставить планку вище до політтехнологів, до керівників штабів. Одразу можна буде говорити певною мовою бізнесу про ключові показники успіху. Тобто в даному випадку вже не просто лється бюджет на округ, а в даному випадку з'являється таке поняття, як R O I – Return on Investment, тобто повернення інвестицій. І я думаю, що взагалі після цього ринок в позитивному значенні перековбасить, і ми будемо бачити новий, більш якісний продукт. Знову таки, є великий ризик, якщо раптом президент новий матиме авторитарний нахил, у нас буде криза, що все-таки буде і негативний сценарій, тому що всі ці боротьби змістів, боротьби стратегій, вони є там, де є більш-менш демократія. І щоб не казали про Порошенка, ми бачимо, що, в принципі, свобода слова є, ми навіть можемо зараз там говорити що завгодно про нього. Якщо ж раптом там чи Зеленському, чи Порошенко, якщо він раптом прийде і там станеться диво, захоче закрутити гайки, тоді на короткий час знову цей рівень впаде.
І захочу закрутити гайки, як кажуть.
Але, знаючи наше суспільство, людина, яка буде закручувати гайки в Україні, вона при
Ну, українці знають, куди відход... виходити і, власне кажучи, що де взяти, щоб підпалити.
сто відсотків. Той, хто захоче гратися в диктатора, той фактично починає писати свою трагічну п'єсу, свою чорну лебедину пісню.
От давайте ми проаналізуємо виборчу кампанію основних наших кандидатів на пост президента. Почнемо з діючого президента Петра Порошенка. Наскільки вона взагалі є вдалою, ці технології, які він застосовував. От ви кажете про сенси, от наскільки вона була смислово виграшною?
Я вже вчора в себе на інстаграмі записав цей блог і ще раз повторюся. Пам'ятаємо, що стратегом Петра Порошенка є Ігор Гринів.
Так.
Це людина, яка захоплюється Сунь-цзи. Сунь-цзи – це такий азійський стратег, фактично ієрогліфічна система мислення. Ієрогліфи, на відміну від європейських абеток, це такі певні суцільні образи, які можна розібрати на піктограми, кожен з яких має значення. Європейські абетки, кирилиця чи латиниця в даному випадку це набір звуків, набір символів, з яких можна зробити що завгодно. Можна зробити Бог, можна зробити інше слово з трьох літер. І ось фактично Ігор Гринів починає таку грати гарну самурайську стратегію з ієрогліфами, з великими змістами. Армія, мова, віра. І натикається на таку банальну кирилицю, а Зеленський – це кирилиця, яка починає робити різну чехарду, гратися буквами. Це не така шляхетна ідеологія, але вона більше відповідає потребам людей. І, чесно кажучи, кампанія Порошенка з його високими змістами мені зараз нагадує програш японських самураїв британським кулеметам. Катана, традиційний меч самураїв, міг мати сотні традицій. Він міг бути намолений предками, бути в храмі богині Аматерасу, але, на жаль, він програвав е, сучасному британському кулемету. От е, кампанія Зеленського – це е, модерна зброя. Гринів і, відповідно, Порошенко намагалися грати в такі високі речі. З точки зору маркетингу, е, там є успішні кейси. Наприклад, те, як з'явилась тема Томосу. Якщо брати чисто маркетингового, то фактично ми маємо справу з виводом нового продукту. Уявіть собі, що Є якісь, з'являється новий мобільний телефон і починає жорстко себе продавати, якийсь Huawei. Раніше важко було уявити, що люди будуть говорити про українську помісну церкву. Все, будь ласка, продукт є, і він був успішний. Мені здається, що цій стратегії завадила особистість Петра Порошенка в тому, що він не знайшов собі сили якраз посадити трьох друзів, що в нього чекали. Фактично справа Свинарчуків, корупційні скандали і збили пафосну мову Порошенка про армію, мову, віру. В принципі, логіка була класна. Томос, потім піар на тому, що є модернізація армії, там нове харчування, закінчується все законом про мову. Врешті-решт все переламалося.
Але не спрацювало.
Не спрацювало, переламалося. Іншими словами, сакральний пафос Гриніва, такий сакральний, великий, розбився об секулярність, світкість і приземленість Зеленського. Тому що політика, власне, це є такий маркетинг, коли потрібно спілкуватися з усіма людьми, а не лише на когось орієнтуватися. Попри те, що про Зеленського говорять, що він людина, зроблена інтернетом, я би з цим посперечався. Тому що великою мірою його образ був сформований саме телебаченням. ка ве ен, дев'яносто п'ятий квартал, цілі ці години, і аж потім нові інструменти. Якщо говорити не про інструменти, а про смисли, то фактично Зеленський зараз робить дуже цікавий експеримент. Він став певним таким рупором політичної модерної української нації. Тобто людина, яка може говорити і українською, і російською мовою, не бачить в цьому суперечки, людина, яка готова шукати якісь нові рішення, і людина, що важливо, яка готова в чомусь хуліганити.
В хорошому сенсі цього слова.
Зеленський робить... А я не знаю. От побачимо, колись в Джоу Енлая помічника Мао Цзедуна запитали, а що ви думаєте про наслідки французької революції? Він сказав, що пройшло ще мало часу для того, щоб робити висновки. От по Зеленському можемо давати тільки прогнози, тому що плюси чи мінуси такої поведінки, ну, невідомі. Що таке програма Зеленського? Програма Зеленського – це фактично нейролінгвістичне програмування. Набір гарних слів, але через те, що людина, джерело інформації, яка це говорить, тобто Зеленський, не має антирейтингу, їй довіряють. Що з цього буде на практиці? Побачимо. Побачимо. Він може як і ввести країну в таку певну парламентську рядову кризу, так, можливо, і навпаки, почне роботу над довгостроковими стратегіями, і ми побачимо нову якість політики. Тобто одразу так сходу ляпати в людину багном, яка ще не була там, ну, я просто не можу, не дозволяю собі.
От зараз, знаєте, всі ламають голову над тим. От Зеленський – це ризики, це шанси, от на вашу думку. Це і шанси, і ризики.
Знаєте, я нещодавно був у цій вашій студії, і коли про Зеленського спитали, ми з Романенком от подумали, що just fun. Тому, от знаєте, там розслабтеся, подивіться на все це і just fun. Тому що те, що відбувається в нас, ну, це, це реально... Поки що насолоджуйтесь цим. Будемо потім за цим дивитися. Енергія нам буде потрібна для того, щоб проводити потім мітинги, боротися проти якихось поправок, можливо, тощо. Ну і теж дуже важливо, зараз люди всі такі дуже прямо горять. Я за Зеленського, я за Пороха, я за Тимошенко, але вона не пройшла, вжаримо вас там в жовтні. Друзі, давайте пам'ятати, що починається будь-яка країна з інтересу свого. Подивіться у Франції, тільки починається десь підняття цін на тарифи чи щось іде не так, мітинг, протести, тому що люди розуміють, що вільний громадянин, самодостатній громадянин, так, так, самодостатній громадянин – це є запорука демократії.
Жовті жилети йдуть в наступ.
І якщо ми почнемо мислити своїми інтересами, то буде легше тоді визначати, правильно йде президент чи неправильно йде президент. Тому накладіть такий мораторій на суперечки з рідними, просто скажіть, я поважаю твою думку, байдуже за кого ти.
І не треба сваритися у Фейсбуці взагалі.
Звісно, звісно, Зеленський, Порошенко – це успішні люди, вони про себе подбають. А нам потрібно робити своє ком'юніті, свою спільноту. І, власне, відповідальність за країну все одно на нас.
Петре, на завершення, я би на цьому місці поставив би крапку нашій розмові, але з урахуванням того, що Юлія Тимошенко фінішувала на цих виборах третьою, ну, в межах саме першого туру, то я би хотів би, щоб ви коротко і тезово охарактеризували суто а, технологічної точки зору її виборчу кампанію, тому що всі політологи, експерти донедавна вважали її фаворитом і казали таку тезу, яку я дуже часто повторюю, що головна інтрига цих президентських виборів полягає в тому, хто увійде з Тимошенко до другого туру. Цього не сталося. Чому?
Я думаю, цього не сталося через те, що Юлія Тимошенко зробила свою програму, як це не кумедно звучить, занадто професійною. Коли інші кандидати обмінювалися мемами і компроматами, то Юлія Тимошенко презентувала, здається, три таких пухкенькі книжечки, там Конституція нова, новий економічний курс і національна стратегія.
Зарозумілою.
До речі, зараз частини всіх цих документів, я бачу вже тези з них беруть і Зеленський, і трохи Порошенко, тобто документ в маси пішов. Але з точки зору звичайного виборця це було щось таке незрозуміле.
Копіпаст пішов.
Плюс, мені здається, що виборець, такий теоретичний виборець Юлії Тимошенко, чекав від неї більш радикальних дій. І коли вона в теорії говорила про новий курс, то чекали чогось більш такого радикального по Свинарчуках, по справедливостях.
Тобто їй не вистачило рішучості.
Мені здається, що так. І великою мірою Зеленський якраз перетягнув певну новизну. Вона йшла з новим курсом, і тут з'явився Зеленський, який ну, просто цю атрибутику бренда відбирає на себе. Вона намагалася йти з рішучістю, але Зеленський виставив борди, прийде весна, час саджати. І Юлії Тимошенко не було з чим крити. Але, з іншого боку, тим, що вона зараз не пройшла в другий тур, вона, можливо, і виграла. Тому що е, там реально є питання по тому, як Порошенко пройшов у другий тур, тому що відрив невеликий, а в нього можливостей було більше. І фактично на вересень-жовтень Юлія Тимошенко має всі шанси зібрати навколо себе потужну команду і зіграти вже на антирейтингу в Зеленського, який тоді з'явиться. Ну і в Порошенка, в якого антирейтинг є досить великим завжди, якщо він стане президентом, буде теж. Е, тому поки що рано, рано виключати її зі списку фаворитів.
Як і рано забувати про Гриценка і про феномен Смешка. Парламентські вибори, я думаю, будуть ще цікавіші, ніж президентські, тому що бачимо переформатування політики. Взагалі, для мене, як для людини, яка спостерігає за виборами, дві тисячі дев'ятнадцятий рік дуже нагадує дві тисячі другий рік. Тоді на зміну комуністам, червоним директорам і представникам старої радянської номенклатури почали приходити нові бізнесмени. Це більш чи менш успішні проекти «Віч» або «Команда озимих поколінь», «Наша Україна».
Засяяли зірка Віктора Ющенка, Петра Порошенка, Інни Богословської.
Віктора Ющенка, так, так, сто відсотків, сто відсотків. І зараз ми спостерігаємо це саме. Тобто ось цей цикл в сімнадцять років він пройшов. І так як наприкінці вісімдесятих засяяли зірки того самого Кучми, Горбуліна, Івашка, Кравчука, в дві тисячі другому Ющенка і тих, кого ви перерахували, так і зараз буде сяйво, плеяда нових зірок, нових людей.
Власне кажучи, якщо підводити певну риску, буде цікаво. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік він такий багатий на різноманітні політичні події.
сто відсотків. Як, ну, я вкотре повторю гасло, яке родилося в цій студії там близько тижня тому, just fun. Думайте про себе, робіть свою спільноту, щоб всі ці зміни і радість по вас не вдарила, і намагайтеся взяти найбільше бонусів з цього веселого шапіто, з цього веселого балагана, де ми живемо. Україна, можливо, не стала такою, як Німеччина, не стала як, такою, як Франція, але, принаймні, у нас більше життя.
Нічого страшного.
Більше життя, так, потрібно подумати, що з цим робити і як на цьому заробляти.
Дякую за цю розмову. Петро Охотін, політтехнолог, був гостем студії «Politeka Online». Думайте про себе і дивіться «Політеку». До побачення.